Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Друзі, почнемо із новин. В Пентагоні підтвердили, що в Техасі на авіабазі Лекленд розпочалися курси англійської мови для українських пілотів, для невеликої кількості наразі. А про це відповіла Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону, на наше питання вчора. Тривалість цих курсів буде залежати від кваліфікації та рівня знань українських льотчиків. Попередньо в ЗМІ була інформація, що вони можуть тривати кілька тижнів. Після закінчення цих курсів пілоти продовжать спеціалізовані навчання безпосередньо вже на F-16 у Аризоні. Їхній початок цих навчань очікують приблизно у жовтні. Втім, на навчання і на ці курси англійської мови може вплинути зупинка роботи американського уряду, якщо вона таки відбудеться. Раніше ми знаємо, що Пентагон застрахував свою діяльність із підтримки України від потенційного шатдауну, але все-таки ця зупинка роботи уряду може певним чином позначитися на темпах цієї підтримки чи на тому, як буде відбуватися навчання українських пілотів. Детальніше про це пояснила Сабріна Сінг. Можемо послухати її коментар.
In terms of shutdown impacts on training programs for Ukrainian pilots,
Що стосується впливу шатдауну на програму підготовки українських пілотів, як ви чули у моєму коментарі, припинення діяльності уряду є найгіршим сценарієм, з яким може зіткнутися міністерство.
first, as you heard me say, the government shutdown is the worst case scenario that the department could face.
У нас будуть військові, які виконуватимуть свої обов'язки, але в результаті більшість цивільного персоналу не працюватиме.
So you are going to have military uniform personnel coming in, performing their duties, but as a result, you're going to have a majority of civilian personnel furloughed.
Тобто ми говоримо про цивільний персонал, який бере участь у підготовці українських пілотів, наприклад, у курсах англійської мови.
So civilian personnel that are involved in the training of Ukrainian pilots, such as English language training is what we're talking about right now.
Безумовно, це може мати вплив на навчання. Ми все ще перевіряємо деякі з цих деталей. Знову ж таки, ми сподіваємося, що Конгрес зможе спрацювати і знайти двопартійний, двопалатний спосіб уникнути шатдауну.
Absolutely, there could be impacts to training. We're still reviewing some of these details.
Але у нас все ще є більше моментів, над якими ми працюємо, щодо впливу, який це матиме на програму.
Again, we're hoping that the Congress can work and find a bipartisan, bicameral way to avoid a government shutdown, but there's still more details that we're working through on the impacts that programs will have.
Я наведу приклад. Якщо потенційно троє інструкторів цивільні і їх відправлять у відпустку, і є лише один військовослужбовець, то цей військовослужбовець буде виконувати роботу своїх колег.
What I will say is that you're going to have potentially trainers who, if three of them, let's say, are civilians and they're furloughed, and you have only one person that's military personnel, and I'm just giving an example, you're going to have that person doing the jobs of his or her colleagues.
Тож це точно матиме вплив на будь-яке навчання, чи це навчання в аудиторіях, або якщо це триватиме довше. Я не впевнена, який обсяг іншого навчання пілотів може бути відкладено. Наразі я просто не можу запропонувати більш конкретних деталей.
So it's definitely
Такі коментарі від Пентагону. І наразі Вашингтон активно готується до шатдауну, тобто часткової зупинки уряду, тому що, знову ж таки, демократи-республіканці в Палаті представників, зокрема, не можуть домовитися ні щодо того, яким може бути фінальна версія бюджету, ані не можуть схвалити принаймні короткострокової бюджетної резолюції, яка би допомогла уникнути цього шатдауну. А лишається буквально 36 годин до того, як закінчується фіскальний рік, і рішення поки немає. Розбіжності, так виглядає, лише поглиблюються. Чи є шанси на те, що демократи-республіканці таки знайдуть рішення? Про це поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт, дякую, що знову приєднуєшся до ефіру, щоб розказати, що ж відбувається на Капітолійському пагорбі.
Продовжує відбуватися.
Так, Катю, а що, власне, зараз роблять демократи-республіканці в Палаті представників і в Сенаті? Ми знаємо, що вчора Палата представників до пізньої ночі засідала, вони голосували, зокрема, за свої версії трьох законопроектів про видатки, але це не має великого значення, адже, знову ж таки, аби проголосувати увесь бюджет, зараз не лишається вже часу, короткострокового рішення також поки що немає, адже його не винесли на голосування ані в Палаті представників, ані в Сенаті. Чи є шанс, що все ж таки можуть статися якісь просування і можуть дійти згоди демократи і республіканці в Палаті представників і в Сенаті в наступні 36 годин?
Загалом роботу Палати представників останні кілька днів можна описати як сизифів бунт. Тобто вони дійсно засідали часом до 3-ї години ночі, до опівночі, після опівночі. Вони дійсно погодили три законопроекти про видатки в версії Палати представників, але уся ця робота є марною, тому що так як у республіканців дуже невелика перевага, дуже невелика більшість в Палаті представників, їм потрібен кожен голос. Тож, щоб погодити навіть ті три законопроекти про видатки, які їм вдалося проголосувати, потрібно було, так би мовити, задобрити крайньо правих республіканців, які відмовлялись голосувати за законопроекти, якщо в них немає тих умов, які вони вимагали. Однією з таких умов і вимог, зокрема, було прибрати допомогу Україні. Відтак в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки, які проголосували в Палаті представників, прибрали пункт про 300 мільйонів доларів на додаткову допомогу Україні. Відтак, з тими поправками, з якими проголосували ці три законопроекти про видатки, вони не мають майбутнього у Сенаті, де більшістю виступає саме демократи. І відтак ті законопроекти, які вони проголосували про видатки, не матимуть просто майбутнього для голосування в Сенаті. А щоб погодити будь-який законопроект, потрібно, щоб обидві палати погодились на ньому, проголосували і, власне, потім віддали на підпис президенту Сполучених Штатів Америки.
Сьогодні спікер Палати представників Кевін Маккарті виступив із заявою буквально годину тому. Він зауважив, що, мовляв, Палата представників проробила величезну роботу, важливу роботу, рекордну роботу, але визнав, що все одно їм потрібна короткострокова резолюція, яка зможе профінансувати уряд на наступні 45 днів, щоб можна було продовжити роботу над цими необхідними законопроектами про видатки. А нагадаю, їх обидві палати мають погодити 12 таких законопроектів про видатки. Пропоную послухати заяву самого Кевіна Маккарті просто зараз.
The Republicans have never been able to do what they just did last night. As we continue to get conservative wins and return to regular order, we actually need a stopgap measure to allow the House
Республіканцям ніколи не вдавалося зробити те, що вони зробили минулої ночі. Ми продовжуємо отримувати перемоги консерваторів і повертаємося до звичайного робочого порядку. Нам насправді потрібна тимчасова резолюція, щоб дозволити Палаті представників продовжити свою роботу та бути певними, що наші військові та прикордонники продовжать отримувати зарплату, поки ми будемо завершувати роботу, яку ми повинні виконати.
to make sure our military gets paid, to make sure our border agents get paid as we finish our job we're supposed to do. Another reason for the stopgap is to address President Biden's historic failure.
Іншою причиною для погодження тимчасової резолюції є необхідність розібратися з історичним провалом президента Байдена на нашому південному кордоні.
This is how bad things have gotten under President Biden's watch. In 5 days,
Проекти резолюції про короткострокове фінансування уряду на 45 днів мають винести на голосування як в Сенаті, так і в Палаті представників вже сьогодні. Але справа в тому, що в обох палатах вони відрізняються одне від одного, і щодо пунктів, які туди внесено, відтак, навіть якщо обом палатам вдасться сьогодні проголосувати ці короткострокові резолюції у власних версіях, все одно потім доведеться йти на конференцію, погоджувати спільний варіант і знову виносити його на голосування. А зазначу, що, як стверджують американські медіа, версія короткострокової резолюції в Палаті представників навіть не має достатньо голосів. Цей варіант проекту резолюції не має достатньо голосів, і окремі крайні праві республіканці стверджують, що не голосуватимуть навіть за неї.
Ну, думаю, ти відповіла на запитання. Питали в тебе, чи, власне, МАГА республіканці блокували погодження бюджету США на 2024 рік. Думаю, так, ти це відповіла, Катю. Чому, власне, так Палата представників проти того проекту короткострокової резолюції, яку пропонує Сенат? Чому вони не хочуть піти на запропоновані сенаторами правки і варіанти?
Загалом аналогічне запитання задав лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс. Він виступив заявою, що Палата представників має просто взяти законопроект Сенату і винести його на голосування в Палаті представників і таким чином продовжити роботу уряду на наступні 45 днів. Але є республіканці, які не погодяться і їх достатньо велика кількість, які не погодяться з версією Сенату, тому що в Сенаті більшість демократів. І одним із пунктів, на якому точно будуть, так мовити, спотикатися у цьому голосуванні, це пункт, про який заявляють крайні праві республіканці, які зараз мають великий вплив на Палату представників, це пункт про фінансування України. В версії короткострокової резолюції Сенату про тимчасове фінансування уряду є пункт про 6 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Сенатори вважають, що в будь-якому варіанті фінансування уряду потрібно додати допомогу Україні. Вони пояснюють це тим, що треба уникнути ризиків зупинки або сповільнення надання допомоги Україні. Відтак, в будь-якому варіанті документу, короткостроковій резолюції чи більш довгострокових документах і законопроектах про видатки потрібна буде включена допомога Україні у якійсь формі. Як відомо, в Палаті представників крайні праві республіканці виступають проти будь-якої допомоги Україні, і вони точно не будуть голосувати за цю версію короткострокової резолюції, запропонованої Сенатом.
Угу. Катю, є кілька питань від наших глядачів, від Тараса і від Amazing Johnny. Перше від Тараса питають, скажіть, чи значить те, що питання з додатковими мільярдами для України виокремило від інших питань? Власне, знову ж таки, питання, про яке ми говоримо, чи означає це, що питання про виділення Україні додаткової допомоги, запит на додаткове фінансування від Білого дому, чи значить він, що це питання зависло в повітрі? І інше питання від Amazing Johnny теж пов'язано з цим. Він питає у тебе, чи багато сперечань через Україну при ухваленні бюджету США на 2024 рік. Сподіваюся, що зможеш відповісти на обидва.
Якщо коротко, то 45 мільярдів доларів, о, перепрошую, 24 мільярди доларів додаткової допомоги Україні і взагалі будь-яке фінансова додаткова допомога Україні в Конгресі зараз, так би мовити, можна охарактеризувати одним словом – не на часі. Тому що це зараз розглядають як другим або третім пріоритетом. Щодо того, чи багато суперечок в погодженні додаткової погодженні будь-яких законопроектів про видатки, якщо там є пункти про допомогу Україні, то так, багато, принаймні в Палаті представників. І оті навіть законопроекти, які пройшли голосуванням, до них додавалось дуже багато поправок. І, зокрема, одна із поправок, яка була заблокована вчора ввечері в Палаті представників, це поправка про cluster munition, це касетні боєприпаси, які зараз Сполучені Штати Америки надають Україні, але одна із поправок вимагала перестати надавати такі боєприпаси будь-яким іншим країнам. Але вона не пройшла. Але це показує, як багато поправок, насправді, якими величезною кількістю поправок закидують законопроекти, в яких є та чи інша допомога Україні, принаймні в Палаті представників.
Катю, так виглядає так, якщо не станеться якихось несподіваних кардинальних змін, то дійсно на Вашингтон чекає шатдаун вже незабаром, 30 вересня. Що в такому разі це означає для Америки?
Саме так, Остапе, дедлайн для того, щоб республіканці, демократи в Палаті представників та в Сенаті знайшли якісь узгоджені варіанти і подолали усі суперечки, це завтра опівночі. І вже зараз виглядає так, що в них дуже мало часу для того, щоб вони це зробили. І якщо це зрештою станеться, то, власне, в понеділок вже буде заблоковано фінанси уряду, а це означатиме, що всі урядові представники, а це не лише представники, так би мовити, бюрократичних сфер, це також і американська армія, що вони не будуть отримувати свою зарплатню. Деякі з них будуть змушені ходити на роботу, не отримуючи зарплатню і чекаючи, що після цього шатдауну їм зрештою виплатять те, що вони відпрацювали. Інших, так би мовити, відправлять в неоплачувану відпустку, і вони не матимуть навіть шансу отримати кошти після того, як цей шатдаун завершиться. Важливо також зауважити, що попри те, що фактично це в першу чергу стосується співробітників, які так чи інакше пов'язані з урядом, це задіне усіх американців. Це стосуватиметься усіх американців, тому що під урядову сферу підпадає також і сфера авіації, залізнична сфера, також авіадиспетчерів сфера, також соціальні виплати, робота над документами, тобто люди, які очікують на паспорти, візи або інші документи, матимуть великі проблеми. Окрім того, багато інших сфер, навіть просто публічні загальні місця, парки, національні парки, які теж залежать від бюджету Сполучених Штатів Америки, навіть моменти прибирання цих парків і взагалі будь-які соціальні сфери та соціальні виплати, окрім того, деякі соціальні медичні виплати, усе це буде призупинено або матиме проблеми в своїй роботі, і це саме собою вплине на життя звичайних середньостатистичних американців. І так, якщо першими постраждають саме представники уряду, це результат того відчують усі Сполучені Штати.
Катя, дякую, що тримаєш нас у курсі. Будемо ще більше говорити про те, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі в нашій програмі «Час-Тайм». О 22-й. Нагадаю, на зв'язку з Капітолійського пагорбу була наша колега Катерина Лісунова.
Дивляться сьогодні нас у Литві, передають вітання у Львові, бачу, дивиться Київ, Кропивниччина, Харків, Луганськ, інші українські, не лише українські міста. Питання є, як українській дипломатії можна позитивно вплинути на спротив республіканців допомоги Україні. Ми про це говорили в одному з попередніх ефірів з колишнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним України, і він детально про це розповів, як він бачить, як можна вплинути на ту частину американських виборців чи законодавців, які вважають, що Україну не потрібно продовжувати підтримувати далі. Можете подивитися цей фрагмент, він є на нашому сайті. Думаю, Павло Клімкін поділився своїм баченням, як можна протидіяти цьому спротиву.
І ще одна важлива подія відбувається цих вихідних. 30 вересня відбудуться вибори у Словаччині. І так виглядає, що розклад сил перед цими парламентськими виборами вказує на можливість повернення до влади колишнього прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який вже говорить про наміри переглянути зовнішньополітичний курс Братислави, і, зокрема, відмовитися від активної допомоги Україні. Опитування перед голосуванням 30 вересня показували лідерство на понад 20% очолюваної Робертом Фіцо партії СМЕР, це соціальна демократія. Наскільки взагалі потенційний прихід до влади Фіцо може бути небезпечним для України? Про це маємо нагоду поговорити з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який на зв'язку із ефіром. Богдане, привіт.
Добрий день.
Богдане, перш за все, що дає підстави припускати про можливу зміну політики Словаччини щодо України?
Юлю, ну насамперед йдеться про високий рівень популярності партії «Смер» і колишнього прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Тобто це не рівень понад 50%, але це лідерство. Тобто близько 20% дають цій партії перед виборами. На другому місці йде прогресивна Словаччина, партія з іншими гаслами, але той факт, що лідером є Смер і саме Роберт Фіцо, той факт, що у разі, якщо вони в результаті голосування завтра у суботу отримують достатньо голосів, щоб мати право спробувати формувати коаліцію, тобто з такими показниками, як 20%, очевидно, що сама партія «Смер», Соціальна демократія, не зможе формувати уряд, але набравши собі союзників, якщо виборці дадуть достатньо їм голосів, вони можуть сформувати коаліцію, яка, згідно з заявами і самого Роберта Фіцо, і представників деяких інших партій, які мають спільні погляди з партією «Смер», виглядає, що Братіслава може змінити свою політику, коли йдеться про підтримку України. А не забуваймо, що до цього часу Словаччина, попри те, що це маленька країна порівняно, це приблизно 5,5 мільйонів населення, але це сусід України на Закарпатті, це держава в Європейському Союзі і НАТО, і ця маленька країна все ж таки, наприклад, зробила такий важливий крок, як разом з Польщею вона передала Україні усі свої літаки-винищувачі радянського зразка, зокрема Міг-29. Очевидно, що для України у часи війни це дуже важлива підмога. Тобто, якщо ця ситуація зміниться, то може бути проблема. І про це, наприклад, говорив зі мною словацький журналіст і аналітик, він фахівець з міжнародних справ у щоденній газеті «Правда» в Словаччині. Ось його думки перед днем голосування.
The reality is that we might end up with a government led by former Prime Minister Robert Fico and his party Smer, meaning direction, Smer Social Democracy, and this party is openly anti-Ukrainian, even pro-Russian.
Реальність така, що ми можемо отримати уряд на чолі з колишнім прем'єр-міністром Робертом Фіцо і його партією «Смер», що означає напрямок. «Смер», соціальна демократія – це партія відверто антиукраїнська, навіть можна сказати проросійська. Вони, наприклад, кажуть, що коли будуть керувати, то не будуть надавати Україні жодної військової допомоги, що легко казати, бо ми віддали майже все, що мали, і не хочемо віддавати нові танки «Леопард», які ми отримали з Німеччини.
You can say, saying all those things that we are now, that if they will govern, they are not going to send any military aid to Ukraine, for example, which is kind of an easy promise because we almost sent everything we had in disposal, except if we don't want to send a new Leopard tank.
Але риторика чітко проросійська і співзвучна багато в чому з тим, що каже Орбан. Нам потрібно зупинити війну і укласти мир, але дуже мало критики щодо того, що робить Росія.
Богдане, чи може мати вплив потенційна зміна влади в Словаччині на в цілому європейську політику щодо України? Ми знаємо, так, Словаччина є частиною Євросоюзу і бере участь в ухваленні рішень, але, власне, якщо зміниться так зараз ця політична обстановка, політичний настрій, який це матиме вплив на в цілому політику Європейського Союзу до України?
Остапе, і не забуваймо, що це також країна-член НАТО, так? Тобто Європейський Союз, НАТО.
Так.
Отже, коли йдеться про схвалення певних рішень, то представники цієї навіть такої невеликої країни, як Словаччина, мають право голосу. І, ну, наприклад, зараз Швеція досі не може вступити в НАТО. Чому? Тому що, зокрема, окрім Туреччини, сусідка Словаччини Угорщина, угорський уряд на чолі з Віктором Орбаном, згаданим щойно, бойкотує, не дозволяє, не ратифікує угорський парламент рішення про вступ Швеції до НАТО, і в результаті цей процес загальмований. Всього-навсього через оці дві країни, Туреччину і Угорщину. Уявімо собі, скажімо, ситуацію в такій організації, як НАТО, чи в такій організації, як Європейський Союз, коли йдеться про схвалення рішень, де потрібно або одностайність, де одна країна може заблокувати, а, скажімо, Віктор Орбан, напевне, буде дуже радий отримати союзника, ну, наприклад, у питаннях затвердження санкцій щодо Росії. Досі пан Орбан був таким самотнім фактично голосом у Європейському Союзі з-поміж 27 країн. Лише він дуже гучно виступає проти європейських санкцій щодо Росії. Він постійно оголошує, чи то пак представники Угорщини оголошують, що треба то одного там російського представника не вносити в списки, то пригадуємо, що Угорщина була однією з країн, що виступила проти того, аби санкції стосувалися патріарха Російської православної церкви, яка благословляє війну. І знову ж таки,
Ну, зараз ми бачили так, з Білоруссю зустрілася представниця, з Лукашенко маю на увазі, так зустрілася перша, здається, лідерка Європи.
так. І про це, зокрема, скажімо, говорять і інші представники у Словаччині. Ось, наприклад, думка аналітика з Братислави.
Viktor Orbán dokázal
Віктору Орбану вдалося принаймні ускладнити ухвалення санкційних пакетів щодо Росії. Навіть зараз він вимагає деяких винятків із персональних санкцій, виключення деяких людей. Роберт Фіцо буде робити те саме. Я не знаю, чи він достатньо сміливий, аби повністю блокувати. Якщо Орбан казатиме, ми зараз не будемо вводити санкції щодо якогось департаменту, якоїсь компанії чи окремих осіб, але ми схвалимо решту. І чи виступатиме тоді Фіцо проти будь-яких санкцій?
Rezort alebo nejaký podnik.
Напевно, ні.
Богдана, якщо говорити про те, що взагалі означає популярність партії «Смер» у Словаччині, чи може це свідчити про те, що багато словаків більше довіряють Москві?
Ситуація тут непроста, і ми, до речі, звертали на неї увагу і раніше. І, зокрема, наприклад, якщо дивитися на опитування громадської думки, так, то більшість європейців, переважна більшість, виступають за те, щоб допомагати Україні. Особливо, коли йдеться про гуманітарну допомогу, коли йдеться про підтримку, навіть підтримку для біженців, що дуже часто, коли йдеться про там питання біженців, мігрантів і так далі, у Європі це болісні питання. Але коли йдеться про допомогу українцям, бачачи на своїх телевізійних екранах ті жахи, які творяться в Україні, так близько фактично до їхніх кордонів у Європі, європейці в більшості це підтримують. І підтримують це словаки. І, наприклад, якщо поглянути на одне з останніх опитувань, яке проводить спеціальна служба соціальних досліджень європейська, називається Євробарометр, то понад 50% словаків виступають за допомогу Україні. Але це, попри те, що понад 50%, це набагато менше, ніж в деяких інших країнах. Наприклад, у Фінляндії, у країнах Скандинавії, навіть у далекій-далекій Португалії, на протилежному західному краю Європи, за те, щоб твердо підтримувати Україну, виступають 80%, 70%, під 90% опитаних.
Але так виглядає, що ситуація із відносинами з найближчими сусідами зараз дещо погіршується.
Чи йдеться про найближчих сусідів, чи йдеться про, скажімо, історично країни і народи, які мали, скажімо так, якісь Ідейні чи ідеологічні зв'язки з Москвою. Ось про що часто говорять. Так, наприклад, коли я розмовляю зі словацькими колегами чи зі словацькими аналітиками, вони кажуть, люди у Словаччині, ну, власне, називати їх антиукраїнськими, напевне, це несправедливо. Тобто люди співчувають біді, і це зрозуміло по-людськи. Але, з іншого боку, словаки не мають, скажімо, таких традицій боротьби за свою державність, за свою незалежність, які були, наприклад, у Польщі. Тому, коли йдеться про відносини, так, тому коли йдеться про відношення до Росії, те, що говорять у Словаччині, що говорять у Польщі, це дуже-дуже відрізняється.
Чи в Балтійських країнах, зрештою, так.
Так, у Словаччині є, я б сказав, ідеалізоване, можливо, сприйняття Москви в деяких питаннях.
Богдане, є запитання в цьому контексті, ти трохи про Угорщину згадував від глядачів до тебе питання, чи слід Україні очікувати додаткової Угорщини на своїх кордонах, чи Фіцо лише використовує цю антиукраїнську риторику задля приходу до влади? Що про це можеш сказати?
Ну, бачите, усім політикам дуже хочеться мати союзників, коли йдеться про міжнародні справи, коли йдеться про діяльність в міжнародних організаціях. Я впевнений, що самотнім політикам хочеться мати когось на пару, так би мовити. Тут принаймні пара вимальовується. Але я би хотів звернути увагу на те, що попри такі показники опитувань, що партія СМЕР і Роберт Фіцо йде попереду, деякі опитування я бачив, скажімо, які були вже вчора чи позавчора, останні перед голосуванням показували, що партія СМЕР трошки втрачала позиції. Небагато, але, скажімо, з 22 до 20 і трохи нижче. А партія Прогресивна Словаччина так само піднімалася до гори, можливо, 3-2%. Це з одного боку не дуже серйозно змінює ситуацію, але перемога партії СМЕР не гарантована. Те, що саме партія Роберта Фіцо буде формувати уряд, це не гарантовано і не гарантовано, що він буде прем'єр-міністром.
Угу.
Усе буде залежати від оцих також дрібних партій, скільки вони отримають відсотків на виборах і хто буде формувати коаліцію.
Безумовно. Безумовно, Богдане, будемо стежити за розвитком цієї ситуації, будемо більше говорити про це також в програмі «Час-Тайм» з тобою. Дякую тобі дуже. На зв'язку з Лондона був наш колега Богдан Цюпин.
Дякую, Богдане. Дивляться Юрій сьогодні нас у Полтаві. Бачу, є перегляди у Львові, в Черкасах, в також інших містах. Друзі, дякуємо вам за вашу активність сьогодні, за ваші питання. Працюємо для вас, стежимо дуже активно за тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі, чи вдасться обом палатам дійти порозуміння і все-таки відвернути шатдаун. Будемо стежити. Катя Лісунова, наша конгресова кореспондентка, працює у Конгресі, буде за цим також буде це висвітлювати. Але незалежно від того, що відбудеться на вихідних, чи трапиться шатдаун, чи не трапиться, ми будемо працювати для вас. І в понеділок, як завжди, вийдемо в ефір о 18-й годині з брифінгом. Будемо говорити про найбільш важливі речі, так, які трапилися на вихідних, які трапилися в понеділок. Сьогодні ж програма «Час-Тайм» о 22-й. Не пропустіть, зустрінемося там.
Ну, все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини.